Отож, як ми вже повідомляли, з січня цього року з бюджету Луцької громади передбачена низка нових виплат для незахищених верств населення нашої громади. Кому передбачена грошова допомога, запитаємо у директора департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторії Майбороди, яка з нами на телефонному зв'язку. Пані Вікторія, вітаю вас.
Доброго вечора.
Тож, пані Вікторія, розкажіть про те, яким саме верствам населення першочергово буде видаватися ця допомога грошова.
В кінці року було внесено зміни до програми соціального захисту населення на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Зазначена програма оплачується за рахунок коштів міського бюджету, і вона була доповнена ще деякими заходами, саме додано категорії громадян, які з міського бюджету зможуть отримати кошти. Ну, в першу чергу, це стосується дітей-сиріт і дітей з числа сиріт, які навчаються у закладах вищої освіти третього-четвертого рівня акредитації. Таким дітям щомісяця буде виплачуватися п'ятсот гривень. Далі наступна категорія – це донори, заслужені донори України. І до Дня донора таким особам буде виплачено з міського бюджету тисячу гривень. Також подбали і про спортсменів з інвалідністю, які протягом минулого року стали призерами змагань. І таким спортсменам буде виплачуватися тисячу гривень. Наступною категорією це є сім'ї, які виховують двох дітей з інвалідністю. І такі сім'ї також щомісяця будуть отримувати додатково тисячу гривень з міського бюджету.
Скажіть, так.
Е, да. Далі є сім'ї, де діти з інвалідністю виховуються і батьки з інвалідністю першої, другої групи. Такі сім'ї теж будуть отримувати по тисячу гривень щомісяця. Крім того, подбали і за адресну допомогу, саме яка спрямована на оплату житлово-комунальних послуг. І тут <clears throat> це стосується саме сімей, там, де є двоє, двоє дітей з інвалідністю і також батько або мати мають інвалідність. Члени такої сім'ї будуть отримувати по вісімсот гривень на кожного члена сім'ї щомісяця для оплати житлово-комунальних послуг. Єдиною вимогою тут є, щоб сім'я не користувалася, тобто не отримувала субсидію.
Я зрозуміла.
Ну,
Скажіть, будь ласка, перепрошую, от ці розміри виплат, так, вони, якщо порівняти з минулим роком, вони якось змінилися, чи це не, ну, тобто суми виплат?
Е, ну, дивіться, зазначили категорії, які е, я щойно озвучила, вони взагалі в минулому році не мали права на виплати.
Так. Ага, це нові.
Тобто немає з чим порівнювати. Крім того, я ще не назвала одну категорію людей, це люди з пересадженими органами, і таким людям щомісяця теж буде оплачуватися тисячу гривень з міського бюджету.
Угу.
От такі зміни відбулися саме в міській програмі. Отже, люди нашої територіальної, мешканці нашої Луцької міської територіальної громади можуть звернутися і в подальшому їм буде проводитися виплата.
Тобто, я так розумію, це от додалися навпаки, так? Цього року ще додатково перелік.
Так, це додалися категорії пільгові, які будуть мати право на отримання коштів саме в цьому році.
Вони. А скажіть, будь ласка, от є такий проєкт «Муніципальна няня», так, які там відбулися зміни, про які варто нам знати?
По муніципальній няні, ну, муніципальна няня – це вже е, вона визначається постановою Кабінету міністрів України. І тридцятого грудня урядом було внесено зміни до порядку відшкодування вартості послуги по догляду за дитиною муніципальною нянею. І з січня місяця двадцять третього року е, необхідно звернутися до Департаменту соцполітики для того, щоб підтвердити саме право на отримання цієї допомоги. Адже, е, ну, по-перше, змінилися категорії, які мають право на отримання такої допомоги. І е, з першого січня мають право лише категорії, е, там, де є дитина віком до трьох років, яка потребує додаткового догляду, дитина віком до трьох років, якщо один з батьків е, або опікун є особою з інвалідністю першої чи другої групи, ну і дитина з інвалідністю. Що варто сказати? Що треба перезаключити цим категоріям, під ці категорії дітей треба перезаключити договори з муніципальними нянями. Сума, яку держава буде відшкодовувати, вона буде дорівнювати сто відсотків мінімальної заробітної плати. Крім того, оплата буде йти погодинна, тобто скільки в договорі буде передбачено годин, що няня буде надавати догляду, стільки й буде оплачуватися, але загальна сума годин місяць не повинна перевищувати сто шістдесят п'ять. Крім того, Крім того, обов'язковою умовою є, що послугу зазначену будуть надавати фізичні особи-підприємці або ж юридичні особи, які працюють на спрощеній системі оподаткування. В свою чергу, для того, щоб отримати кошти за цю допомогу, за муніципальну няню, необхідно подати договір, необхідно подати те, що не було раніше, обов'язково акт виконаних робіт, тобто акт про надану послугу, який підписується між нянею, яка надавала, і батьками, і квитанцію про оплату таких послуг.
Угу. Я дякую вам, пані Вікторія, за такі, таку насичену інформацію. Дякую, що були з нами на зв'язку. Вам, глядачі, нагадую, це була директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборода. Ну,